IRIS-T SLM показує дуже велику і якісну ефективність стрільби. На даному установці обслуга позначила, скільки було збито цілей за період служби на ній. Було збито більше 30 цілей. Ці пробіли, які ви бачите, це означає, що періоди бойової роботи. Тобто одна бойова робота дві цілі, друга бойова робота три цілі і так далі пішло. Саме більше, що було знищено, це 8 крилатих ракет Х-101 та «Калібр». За 30 секунд було знищено 8 крилатих ракет. Тобто вони зайшли в зону відповідальності, через 30 секунд машина вже була розряджена і всі цілі були знищені. Захищаємо наше небо разом до перемоги.